Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета України одна гривня дві тисячі шостого року. Монета з браком гарним, подвоєння штампу аверсу. Піднімлю монету ближче, щоб ви чіткіше бачили подвоєння. Монета в гарному стані, зі штемпельним блиском, що є рідкістю для цієї монети. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Вага монети шість і вісім грама. На гурті прокарбовано одна гривня дві тисячі шостого. На реверсі Володимир Великий. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.